Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Сьогодні обзор ноутбука HP. Замовляв на Розетка.ua. І ось така коробка приїхала. Досить величенька. Зараз вам покажу. Ось знайшов характеристики. Значить, ось моделька HP 15-d053sr. Процесор Intel Pentium N3510 2 ГГц, жорсткий диск 500 ГБ, 4 ГБ ОЗУ DDR3, привод DVD, FreeDOS, от тут діагональ, Bluetooth, Wi-Fi. В общем, давайте відкривати коробочку і дивитися, що ж є. Так, ось відкрили коробочку і давайте дістанемо ось сам ноутбук. Так, поки що поставимо його в стороночку і подивимось, що у нас ще є в комплекті. Тут гарантійні талони, макулатура. Так, от така ще штука, інструкції по настройки, вказівки з налаштування. Давайте подивимось наші вказівки. О, тут як встановити батарею, під'єднати блок живлення. Так, все ясно. Також давайте приберемо. Так, наступне це, як завжди, такий пенальчик, в якому знаходиться сама акумуляторна батарея. Давайте дістанемо. Ось така прикольна полукругла батарейка тут з пленочкою. Так, адаптер. Так, подивимось. Адаптер HP 45 Вт, 19,5 вольт, 2,31 ампера. З ось таким виходом. Так, і тут, в принципі, все. Все, коробка пуста. Давайте повернемось до ноутбука. Такі захисні штуки.
В такій пленочці. Так, ось. Так виглядає поверхність. Тут також пленочка на ньому. Так. І давайте ж одразу встановимо акумуляторну батарею. Так. Так, все. Батарейку ми під'єднали. Так, давайте відкриємо. Ось такий ноутбук. Беремо захисну штуку. Так, ось. Прикольненько так виглядає. Глянцевий. Так, і давайте попробуємо увімкнути. Так. Давайте вимкнемо фонар. Один. Ну, що у нас тут написано, що немає операційної системи. FreeDOS. Ну, екран зразу скажу, що досить непоганий. Ой. Клавіші також. Давайте вимкнемо. Так. Тачпад досить великий. Давайте пробіжимося по ноутбуку. Ззаді глянцева поверхність, логотип HP. З правої сторони у нас знаходиться так, гніздо для під'єднання зарядного пристрою, видув теплого повітря, VGA вихід, Ethernet вхід, HDMI вихід, USB вхід, вихід для наушників. Спереду знаходиться картрідер SD. Так, з лівої сторони знаходиться два порта USB, індикатори та DVD-привод. Ззаді, окрім батарейки та завіс, немає нічого. А ззаді є відсік для Wi-Fi жорсткого диску написано. Та я думаю, пам'ять також можна встановити. Так, ну що ж, давайте я попробую встановити, як завжди, операційну систему. І вже подивимося, як же ж буде працювати даний ноутбук. Поки пауза. Так, ну що ж, встановив я Windows на даний ноутбук. І давайте увімкнемо і почнемо з того, що ми заміряємо, за скільки часу запускається даний ноутбук. Так, натискаємо клавішу запуску. Так, все, секунди пішли.
Так, ну що ж, бачимо, наш ноутбук увімкнувся за 1 хвилину і 18 секунд. Ну що ж, досить непоганий результат. На даний ноутбук була встановлена Windows 7, 64 розрядна. Так, якщо поглянути у свойства комп'ютера, то ми можемо побачити, що процесор у нас Intel Pentium M3510, 1,99 ГГц, пам'ять ОЗУ 4 ГБ, 64-розрядна система, а також оценка системи, індекс производительності Windows у нас середня 4,2. Ну, тобто це не середня, а виміряється по найменшому 4,2, це у нас є производительність робочого стола. Значить, процесор у нас набрав 5,5 бала, пам'ять RAM 5,9, графіка для ігор 5,6, жорсткий диск 5,9 і саме менше робочий стол, графіка 4,2. Досить непогані такі результати для даного ноутбука. Встановивши драйвер відеокарти, так, зайшовши в параметри, ми можемо побачити, що це Intel HD Graphics. Доступно пам'яті 1696 МБ, использується 64. Ну, в принципі, нічого не тормозить, все працює дуже добре. Wi-Fi також працює. Всі порта, все перевірено, все ноутбуку працює непогано, ніяких глюків не було замічено. Також перевірена камера та мікрофон, зображення непогане на 2 мегапікселя, тобто все гаразд. Давайте зайдемо в YouTube і подивимося, як же ж програє HD відео. Так, давайте наберемо щось. Так, ставимо HD.
Так, встановили HD розрішення, бачимо, що звук з динаміків дуже потужний такий, звучності вистачає з головою, картинка не тормозить і нормально програє. Так, до речі, забув сказати про екран. Екран, в принципі, вугли обзору непогані, це TN-матриця і розрішення 1366 на 768. Ну, картинка досить непогана, але мені здається, що трошечки не вистачає кольорів. Трошки не вистачає кількості кольорів. Так, встановлював операційну систему, в принципі, без проблем, все швидко все завантажилось. Єдине, проблеми були значить, з установкою драйверів. Чому? Бо тому що саме перше, це не працювали USB-порта. Так, це дуже рідко буває, але в даному випадку драйверів для USB-контролерів не було. І дуже странно, що немає в комплекті до ноутбука диска з драйверами. Прийшлося, в принципі, зайти в інтернет, пошукати. На офіційному сайті є всі драйвера, я їх скачав, прийшлося записати на диск, встановити диск і вже потім все встановити і налаштувати. Також у даному комп'ютері є Bluetooth 4 версії, тобто все працює, все приймає досить непогано. Покористувавшись даним ноутбуком, помітив, що дуже видно відпечатки от на глянцевих поверхностях, можете тут побачити. Тачпад, в принципі, зручний, великий, все гаразд. Так, тільки ось помітив, що клавіші вверх-вниз в HP завжди це так, дуже маленькі, курсорні, також верхні функціональні клавіші та мультимедійні всі кнопки дуже маленькі, також незручно користуватися і не з першого разу попадаєш по ним. Хід клавіш дуже маленький, в принципі, це більш-менш добре. Кнопка включення Wi-Fi підсвічується індикатором, що також непогано, і також кнопочка Caps Lock підсвічується також індикатором. Ноутбук дуже тихо працює, майже не гріється. В принципі, все. Якщо ще будуть якісь питання, задавайте в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за перегляд. Всім пока!